Аби Народний фронт став основою парламентської більшості, а прем'єр-міністром і надалі залишався Арсеній Яценюк, українці мають підтримати на виборах двадцять шостого жовтня цю політичну силу, а також кандидатів-мажоритарників, які її представляють. Про це заявив колишній секретар ер ен бе о, а нині кандидат у нардепи Андрій Парубій. Він вдруге приїхав на Івано-Франківщину, аби закликати прикарпатців кардинально змінити склад нинішньої Верховної Ради та підтримати кандидата у народні депутати України по вісімдесят третьому виборчому округу Михайла Ноняка.
Не змінивши радикально Української Верховної Ради, не вибравши когорту людей, які зможуть не робити бізнес мандату, а ті, які зможуть боротися з корупцією, ми можемо опинитися в тій самій ситуації, які були після дві тисячі четвертого року. двадцять шостого жовтня кожен з нас зможе відділити бізнес від влади своїм голосуванням, своїм голосом. Кожен з нас зможе підтримати Майдан, підтримати Михайла Ноняка в той день, двадцять шостого жовтня. І кожен з нас зможе зробити крок до змін.
Нині команда Народного фронту є однією з найпрофесійніших і найуспішніших, адже тут люди, які пройшли випробування Майданом і війною. Вони не зламалися, не продалися і мають свою позицію. Серед них і Михайло Ноняк.
І я хочу звернутися до мешканців Івано-Франківська, зробити правильний вибір, той вибір, від якого залежить наше майбутнє життя в цій країні, від якого залежить розбудова нашого міста, розбудова нашого Прикарпаття. І закликаю інших кандидатів, які підтримують мої ідеї, моє бачення, які підтримують ту програму Народного фронту, допомогти знятися, об'єднатися навколо одного, щоб перемогти ту олігархічну бандитську владу, яка і надалі пробує пролізти в парламент. І тільки завдяки спільним зусиллям у нас це вийде.
Аби провести реформи, команді Народного фронту потрібна підтримка виборців, створити більшість у парламенті, висунути на посаду прем'єра Арсенія Яценюка, а згодом швидко і ефективно створити широку проукраїнську коаліцію можна лише за умови підтримки людей. Тому Андрій Парубій закликав прикарпатців обов'язково прийти на вибори двадцять шостого жовтня і підтримати Народний фронт та її представників по округах.
Я вірю, що буде підтримка і Народного фронту, вірю, що буде підтримка мого побратима Михайла. І я вірю, що Україна зробить ще один важливий крок вперед по будові потужної європейської сучасної держави.